Вітаю, це про світло. Сьогодні сімнадцяте березня, День Святого Патрика. Гарне свято ірландське, можна випити чарку віскі, одягнути щось зелене. Сьогодні залишки моїх квіточок, що залишились. Ну, і то, що я казав, коли купуєш насіння мікс, то виходить часто густо така історія. Ось у нас чотири червоних, три синіх, одна он рожевенька зверху, одна така от біленька, там квіточки такі величенькі, мало їх. І одна така. Я прийшов сьогодні після вихідних, трошки вже попідв'ядали квіточки, треба пообрізати сьогодні. І там треба почистити, бо бутонів ще багато, але ж квіти відквітають, і треба їх отам, якщо подивитись, видно, скільки ще бутонів, а оці вже треба поприбирати. Тут ще вони живі. Тут їх просто менше трошки, ось там теж бутонів багато ще, якщо дивитись. І там ще багато. Треба взагалі якось прибрати листочки, які заважають, тому що отакий листок, мабуть, треба, треба буде прибрати, бо там, бачите, скільки всього ще. І та половина, вона у мене вся ще бутонізована. Якось вони трошки по-, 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 по-різному квітнуть. От та, наприклад, зразу більше всіх, а тут трошки перша хвиля, потім друга хвиля буде. І от червоні всі так трошки. Може, можливо, тому що... Я не думаю, що це від кольору залежить, хоча все буває. Оце залишилося у мене газані зовсім трошки. Я тут е, на роботі, у мене сусіди є, я їм там продав за невеликі гроші, просто двадцять чотири штуки, тому що це мені вже якось зараз трошки зайві. Їх треба пересаджувати вже було, мабуть, тиждень тому, що в більший, в більший вазон. Ну, може, не знаю, може сьогодні або щось пересаджу. Мені сьогодні треба вже сіяти перець для, для мами, для, для Черні... на Чернігівщину. Залишив одну причину таку. Це перець, який куплений був в А Т Б. Він звався перець гострий, але на вигляд халапеньо-халапеньо. І цей він спочатку якось почав рости в довжину, але бачите, кінець перцю тупий. І він таки все-таки буде схожий на халапеньо. Я не знаю, можливо, це був гібрид, може сорт, побачимо. Ну, це от з того насіння. Отака причина. І тут при тому, що вазон дуже маленький, я якось його теж ну, не став в більше вазон сажати. Думаю, подивлюсь хоча б на те, як він зійде, на те, як він зав'яже, зав'язував, зав'язав. Ну, нормальний перець. Посію в цьому році, побачу, що з цього буде.
Отака от, отака наша, такі наші квіточки. Зараз почищу їх, винесу в коридор на підвіконня. Звільню полиці. Купив землю, купив е, субстракт для розсади Класман е, німецький. Я в тому році його купував. Чудово все росте. Вирішив не експериментувати. Хоча був у мене варіант ще литовський. Саула. Непоганий субстракт, може, ну, не, може трошки ну, не такий якісний, як Класман, але якщо по ціні порахувати, я купив двісті десять літрів, це сорок кілограм такий куб, за тисячу, здається, тисячу сто п'ятдесят, а сімдесят літрів купував Саулу за триста сімдесят п'ять, здається. Ну, тому, якби, ну, нема сенсу, нема сенсу купувати дешевший, коли дорожчого більше. І дружина буде сіяти квіти. У мене сьогодні-завтра посів перцю, а через тиждень півтора-два посів томатів для мами, і більше я нічого не буду. А, і огірки там за цей тиждень посію кілька штук. У мене в тому році було на теплицю вісім на чотири метра шість рослин огірків. І так вийшло, що перших, здається, із шести, три чи чотири, три, мабуть, вони були ближче до дверей, було холодно, похолодало, я їх ще й поміняв, тому що вони підмерзли трохи. Так що ось отак от виглядає все. На слідуючий рік я там подивився, мені рекомендували, хто продає насіння глоксинії. Я, можливо, якщо буде, ну, мабуть, буде бажання, тому що коли зараз це вже якось не дуже цікаво, коли вже на вулиці сонечко, на вулиці зелена трава, вже якось рослини на полиці вони не, не, не дають скільки позитиву, як взимку. Але коли пізня осінь, коли оце слякоть, холод, бредота, хочеться щось таке, щоб уже радувало око. І тому, мабуть, все-таки буду ще сіяти. Тільки сіяти буду все-таки вже якось спробую, можливо, не знаю, може якось почитати або знайти свіже, свіже насіння, щоб ця оболонка, якщо воно дражоване, розчинялася нормально, тому що в цьому році у мене перші вже, мабуть, відквітли, це з одного посіву, а ось останні доквітають. Ну, якось воно було не, не, недружньо. І взагалі вони ростуть, ці квіти, довго, тому будемо щось міняти. Всім здоров'я, всім, хто буде зараз займатися городами, дачами, своїми якимись ландшафтними своїми парками, дизайнами. Всім успіхів, щоб все, що ви захотіли собі виростити, виросло, щоб вам було приємно бачити результати своєї праці.